А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки, треба його чим-то продавити, ну і без заведення закордонних компаній і оцього відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про, ем, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто один з пунктів, Європа каже, готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.